Одна доза зданої крові рятує життя трьох пацієнтів. З однієї порції при переробці виготовляються еритроцити, плазма і за потреби тромбоцити. Ці три пакети направляють у лікарні на різні потреби пацієнтів. Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» вже вкотре доєднується до благодійної акції зі здачі крові.
Закликаємо всіх підтримувати такі наші акції і проекти і самостійно відвідувати центр переливання крові, адже це є надзвичайно важливо в наших сьогоднішніх умовах.
Ми сьогодні вкотре підтримуємо Сили безпеки і Сили оборони. І хочу нагадати, що одна порція вашої крові може врятувати три життя. Пам'ятайте про це. Дякуємо Центру служби крові і запрошуємо вас приєднуватися до гарних справ.
Потреби в донорській крові постійно зростають через велику кількість поранених бійців. До благодійної ініціативи цього разу доєдналися волонтери, громадські діячі та студенти.